Коротенький огляд Динамо ліхтарика з сонячною панелечкою. Ось так він виглядає. Моделечка в нас L S нуль п'ятнадцять. В комплекті тільки ліхтарик, ніяких дротів більше немає, тому що він заряджається тільки від сонячної панелечки. І ось тут така в нас ручечка для його підзарядки. Ось так він працює, підзаряджається. Так, зараз глянемо, яка в нього вага. Вага вісімдесят п'ять грам. Розміри тут на що одинадцять. І тут ширина чотири. Ну і тут десь біля двох. Корпус комбінований. Ось тут у нас гума. Три діодика X P A. Потужність кожного нуль цілих п'ять десятих ват. Да, не дуже потужний, але його підсвітити вистачить. Одна кнопочка, ось тут от у нас, вірніше хотів сказати, один режим. Світить, в принципі, доволі непогано. Тут у нас карабінчик і тут у нас ручечка. Підзаряджали через ось цю панелечку. Наскільки зарядився, важко сказати, бо чомусь виробник не зробив абсолютно ніякої індикації. Це, звісно, мінус. Підставляли під сонечко його цілий день, ну, десь годин десять-дванадцять, потім він безперервно просвітив, ну, годину точно. Е, стосовно цієї ручечки Динамо, е, двісті обертів, його вистачає десь на тридцять-сорок хвилин. Потім починає тускніти. Ну, ось такі в нього параметри. Акумулятор в нього нікель металогідридний, ємність також виробник не вказав. Але для своїх грошей, там біля трьох баксів, купляв його для огляду, ну, доволі непоганий. Повністю автономний ліхтарик. Можна підзарядити та й трошки, скажімо так, підкачатись.
Так що, будь ласка, дивіться наші огляди. Багато ліхтарів вже було на огляді. Отак він світить. І ще багато буде. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до слідуючих відео.